Якщо ця мова не твоя, то і країна, мабуть, також. Хто не нащадок солов'я, то й гніздо не йде у спадок. Якщо це не твої пісні і ці вірші, і ці пророцтва, то без образ, та, мабуть, ні, і те лише у ролі гостя. Бо де б ти зараз не лежав у теплім ліжку чи в окопі, і де би фронт свій не тримав, це знову втратить зміст крізь роки. Якщо ця мова не твоя, вже історично сотня копій, подій говорять, солов'ям триматись мови слід, як Бога. Бо я не вірю, ну невже ти спадкоємцям у дорогу передаси такий сюжет, де знову над гніздом тривога, де ця війна, і цей окоп, і кров та сльози, а не роси, де відчуття, що ти холоп, убраний в комплекс малороса. Якщо ця мова не твоя, то гріш ціна усім старанням. Бо де ти бачив, щоб сім'я несла ім'я свого тирана снові роду, а не батька, а мова. Мова більше, ніж ім'я, а мова стане більшим спадком, ніж буде небо і земля. Відвоювати можна землю, звільнити небо від атак. А мову, мову ж, не даремно, вони ненавидять аж так. І це не тема для роздору чи спекуляції про те, що наші воїни боронять, де ця війна, і цей окоп, і кров, та сльози, а не роси, де відчуття, що ти холоп обраний в комплекс малороса. Якщо ця мова не твоя. То, гріш ціна усім старанням, бо де ти бачив, щоб сім'я несла ім'я свого тирана основі роду, а не батька, а мова більше, ніж ім'я, а мова стане більшим спадком, ніж буде небо і земля. Відвоювати можна землю, звільнити небо від атак, а мову, мову ж не даремно вони ненавидять аж так. Це не тема для роздору чи спекуляції про те, що наші воїни боронять десь там на вражій нам святе. Тут працювали методично, на це пішли роки, роки, щоб руські пісні ностальгічно співали ж наші співаки. Що ж, під кірку нам пробратись в глибини сірих речовин, щоб нас ментально об'єднати із диким стадом. Ми ж один народ, що привід був сказати. Якщо ця мова не твоя, то нам не світить ця країна. Включай інстинкти солов'я, і вчи нарешті Солов'їну. а вернуть воїни, вже сміх усюди буде український. Ми навчимо і ціле військо і відокремимо своїх. Ірина Рубець.